Користувачі інтернету все більше доєднуються до спільноти телеканалу D1 на наших сторінках в соціальних мережах. Команда медійників постійно працює, аби забезпечити наших глядачів достовірною інформацією, а кількість переглядів зростає із кожним днем. І ми бачимо реальний результат своєї роботи.
Обирають, очевидно, нас тому, що у нас дуже цікавий контент, який є корисним для глядачів нашого телеканалу. Я дуже вдячна нашим глядачам за 50 мільйонів переглядів наших соцмереж. Це Інстаграм, Телеграм, Тікток, Фейсбук, Ютуб і сайт D1, де, до речі, йде пряма трансляція нашого телеканалу.
В липні на сторінки телеканалу D1 було викладено понад 1200 публікацій. Загалом на всі соцмережі телеканалу підписались більше 23 тисяч користувачів. А у Ютубі наша аудиторія нині складає понад 114 тисяч підписників. І ми продовжуємо створювати контент в соціальних мережах, аби наші глядачі могли знайти нас на будь-якій зручній платформі.